Субота 5-го тижня Великого посту, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До євреїв послання святого Апостола Павла читання. Браття, Христос увійшов не в рукотворну святиню, яка була подобою правдивої, а в саме небо, щоб тепер явитися за нас перед лицем Божим. Та й не на те Він увійшов, щоб принести себе самого багато разів у жертву. Як ходить первосвященник щороку в святиню з чужою кров'ю, інакше бо він був би мусив багато разів страждати від заснування світу, тепер же він раз назавжди явився на кінці віків, щоб знищити гріх своєю жертвою, і як призначено, людям раз умерти, а потім суд. Так і Христос лише раз мав себе принести, щоб взяти на себе гріхи багатьох. Вдруге ж не гріха ради, але для спасіння явиться тим, що очікують Його коментар. Христос лише один раз мав себе принести, щоб узя на себе гріхи багатьох. Дорогі мої, Непросте для кожного розуміння те, як Господь прощає людей через свою смерть і розп'яття. відкупляє людину з її гріхів, учинених до Його розп'яття і після цього. Велика любов до нас привела Його до смерті на Христі. Хрест Знак нашого спасіння, які б ми падіння не мали, які б недоліки ми не посідали, які б не робили промахи, завжди маємо мати перед очима цей хрест, Господній, місце нашого спасіння. Господь нам дарував спасіння, воно вже наше. Потрібно лише, щоб цього спасіння ми запашали. Нам його дано, лише маємо відвагу повсякчас прагнути його. Деколи, дорогі мої, в сучасному світі ми, християни, виглядаємо досить невпевненим, світ агресивний, настирливий, накидає свої цінності, свої поняття, своє розуміння, свою ідеологію. І ми, Християни, нерідко маємо страх і сумніви, що нам робити як церкві, як парафії, як вірним, як священнослужителям. Маємо розуміти, що Ісус Христос є нашим Спасителем, Він той, який вже смертю смерть подолав, той, який нам дарував вічне життя. Значить, ми вже отримали цю перемогу. І незважаючи на труднощі, в його перемозі ми вже маємо цю радість, коли у наших релігіях людина шукає Бога, прагне спасіння, щасливого життя чи вічного життя. У різних релігіях це може бути по-різному, то у християнстві Бог сам дає людині це спасіння, щастя, визволення. Добру новину, щоб не мати страху і непевності, пригадаймо, що ми християни вже маємо, що нам уже Господь дав, і піднімімо наші голови в вгору. Від марка святого Євангелія читання. Одного разу. Пішов Ісус учнями до сіл Кесарії Филиппові і в дорозі питав учнів, кажучи до них, за кого мене мають люди? Вони йому відповіли одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. А ви спитав їх, що кажете про мене? Хто я? Озвався Петро і каже до нього. Ти Христос, і Він наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про Нього. І почав навчати їх, що синові чоловічому треба багато страждати, і старші, і первосвященники та книжники відсураються його і його вб'ють. І він по трьох днях воскресне. Коментар. А ви спитав їх. Що скажете про мене, Хто я?» Дорогі мої, добре, коли ми читаємо Євангеліє новий і старі завіти, твори отців церкви чи інші духовні релігійні твори. Добре, що ми знаємо про Бога, чому катехиз, науку церкви. Але поки ці знання не будуть підкріплені нашим особистим досвідом пізнання Бога, Доти ми будемо знати про нього зі слів інших. Кожен з авторів Євангелія Марко, Матей, Іван, Лука написав те, що особисто досвідчив, і передав нам ці свої особисті знання про Бога. Коли читаємо твори якогось святого Антонія Великого, Василія Великого, Пахомія Григорія, хто б то не був? То це теж і їхній досі, те, що вони особисто бачили і пережили, як відкрили для себе Бога. Для кожного з нас дуже важливо є усвідомити, ким є для мене Бог особисто. У Євангелії, коли Ісус Христос питає, що кажуть люди, хто є, учні відповідають. Що одні вважають Його тим, інші думають про нього інакше. Тоді Господь конкретизує запитання, а ви що кажете, хто я є? І будьмо певні, що це запитання до кожного з нас? Ким я є для тебе? І спробуйте про це дати відповідь у коментарях, ким для вас є Ісус? Петро та інші учні провадили з Ісусом достатньо часу, щоб знати, що в ньому є щось особливе. Він навчав так, як ніхто інший, творив чудеса та навіть називав Бога своїм батьком, тож сподівалися, що він справді може бути месією. Але Петро першим сказав про це в голос. Він визнав в Ісусі не лише Месію. Але й Сина Божого. Ісус підтвердив це та зазначив, що Петро завдячує цим не своєму розуму, не досвіду плоті та крові, а Откровення прийшло до нього від небесного Отця як дар. Як і Петро. Ми теж можемо багато знати про Ісуса, що Він сказав, що робив, і як молився. З усього цього можемо дійти висновку, що Ісус не міг бути просто людиною. Нас можуть надихати історії віри інших людей, але щоб прийти до власної, особистої віри в Ісуса, нам потрібні не лише розум, логіка чи почуття, нам потрібен дар віри, откровення від Бога. Тільки Бог може вивести нас за наші людські межі до віру Христа. Як дивно, що незбагненний Бог дозволив пізнати себе в Ісусі та дав нам духа, щоб освітити наше серце, і ми могли зрозуміти, що Ісус є Сином Божим так само, як це вдалося Петро. Все, що ти дізнався і пережив на своєму життєвому шляху, сприяло утворенню в тобі родючого грунту віри, і з кожним днем дерево віри може зростати, коли дух відкриватиме тобі Ісуса і тебе на Ісуса, все, що потрібно, це час і відкрите серце. Тож, перед Читаємо чи переслухаймо ще раз уривок і запитаємося, як я вважаю, хто для мене Ісус, а потім нехай Дух Божий попровадить тебе. Ісусе, я хочу пізнати Тебе краще. Святий Духу, прийди і відкрий моє серце. Спершу Ісуса питує своїх учнів про те, ким вважають Його інші люди. Ісусові учні багато спілкувалися з різними людьми, які їх запитували про їхнього вчителя, а також висловлювали свої власні ідеї, припущення та міркування про те, ким він є. Отже, чуємо про різні думки, де які, з яких більш правдоподібні, а деякі майже зовсім фантастичні. Хтось вважає Ісуса Воскреслим Іваном Хрестителем, хтось пророком Ілею, хто що повернувся на землю, хтось новим Божим Пророком. Ця остання точка зору, напевно, є по людськи найбільш логічна та правдоподібна. Після чого Ісус вже звертається до учнів, питаючи про їхню власну думку, Петро, ніби від імені Всіх. Їм, Відповідає, що для них Ісус є Христом, Христос Месія, Божий помазаний, правдивий Цар і Спаситель. Учні зрозуміли дещо більше, ніж звичайні люди, тому й пішли за Ісусом. Та чуємо, що Ісус забороняє учням розповідати про це їхнє знання. Напевно, тому, що ані учні, ані ширший загал наразі не готові прийняти Божого Месію таким, яким він є насправді. Всі очікують від нього чогось свого, перемоги над ворогами, тріумфу, потужного земного царювання. Але насправді Христос прийшов не для цього. Натомість. Ісус починає говорити учням про свої майбутні страждання і смерть, але також і про воскресіння. Однак, зрештою, навіть найближчі учні виявилися не дуже готовими до такого розвитку подій. А чого очікую від Господа я? Ким для мене є Ісус Христос? Напишіть про це в коментарях. А на кінець поморимся разом. Боже, Отче наш, даруй мені Твого Святого Духа, щоб я міг зрозуміти та у повноті прийняти спасенну місію Твого Сина. А в дорозі спитав своїх учнів, за кого мене люди вважають. На той час. Дорогі мій Ісус, став відомим, чутки про його чудеса розповсюджувалися по країні і навіть за її межами надзвичайно швидко. І все це у часи, коли не було ні Фейсбуку, ні Твіттера, його служіння притягувало цілі натупи людей. Люди приходили до нього послухати його проповіді, уздоровитися чи просто подивитися на чудеса. Та ось запитання. А ким насправді був Ісус? Виявляється, що у людей не було однозначної думки з цього приводу. І саме це і відповіли учні Ісусу за Івана Хрестителя, другий за Ілю, а інший ще за одного з пророків. Одні вважали, що Ісус це воскреслий з мертвих Іван Хрестити. Наприклад, Цар Ірод, почувши про Ісуса, саме так і подумав, Марка 6. Як ви знаєте, пророк Ілля не помер, а був взятий живим на небо. І в Ізраїлі існувало сильне повір'я, засеноване на останній книзі Старого Завіту Малахії, що Ілля має повернутися, тому деякі вважали, що Ісус це пророк Ілля, який зійшов з неба. Це ще були такі, які вважали Ісус одним з пророків. Зазвичай за життя пророків переслідували та зневажали. Часто люди вважали, що кращий пророк це мертвий пророк. Однак тут ми бачимо, що з, з часом пророків все ж визнавали і починали поважати. Люди часів Ісуса зачисляли Ісуса в цю категорію пророків. Вони поважали та визнавали Ісуса саме як пророка, але не більше. Таке ставлення до Христа цілком відповідає нашому часу. В Україні люди зазвичай поважають Ісуса, але саме як людину і не більше. Якби Ісус був українцем, Його, звичайно, включили б до переліку видатних українців поряд з Тарасом Шевченком, наприклад, людям простіше та безпечніше вважати Ісуса просто видатною людиною. Видатні люди не вимагають від нас любові, вірності, поклоніння та послуху. Видатні люди не кажуть, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, хай візьме свій хрест і йде за мною. Ми можемо чомусь вчитися у них, вони можуть нас надихати, але якщо нам щось не подобається, ми можемо просто пройти мимо них, просто проігнорувати їх. Тому ця відповідь не задовольнила Ісуса, а Він поставив наступне запитання: А ви за кого мене маєте? Петро йому у відповідь каже, ти Христос. У цьому питанні Ісус підводить своїх учнів до більш глибокого розуміння того, ким Він є насправді. Ісус виховував 12 учнів, щоб послати їх, проповідувати Євангеліє по всьому світу. Тому їм потрібно було мати якесь ясне розуміння того, ким є Ісус. Тому Петро відповів: Ти Христос, що означається? Відповідь. Слово Христос це грецька версія Месія. Месія означає помазаний. Таким чином, Христос означає помазаний. У Старому Завіті помазували вибраних Богом царів. Наприклад, Бог вибрав царя Давида, і пророк Самуїл помазав Його. І, друге царів сім ми бачимо, що в своєму заповіті з Давидом обіцяє йому в його нащадках поставити такого царя, який буде правити на віки. Коли виповняться твої дні, і ти ляжеш зі своїми батьками, то я поставлю по тобі нащіння твоє, що вийде з утроби твоєї і зміцню його царство. Він збудує дім для ймення мого. А я зміцню престола його царства навіки, друге Самуїла Шін. Тут Петро робить надзвичайно важливу заяву. Він йде значно далі, ніж звичайні люди, і називає Христа не просто пророком, а саме цим обіцяним Богом Месією. Ця заява Петра стає переломним моментом Євангелії від Марка. На початку цієї Євангелії Марко заявляє, початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. До цього моменту Марко через різні події показує, хто такий Ісус, показує Його силу, владу, мудрість, унікальність. І тепер Петро приходить до такого висновку: Ісус, це Христос. Христос. Дорогі мої, перш за все спасити. Ісус прийшов, щоб звершити Божу історію спасіння, обіцяну в Писанні, після гріхопадіння Бог обіцяв послати мешію, який розжіб'є сатану та спасе людей від влади гріха та смерті. З того часу Бог багато разів, багатьма способами звертався до людей через пророків і казав, що пошле їм мешію. Пророк Ісая предбачив прохід Бога сильного, оча вічності Князя миру, Ісаї 9,6. Пророк Єремія говорив про прохід того, кого назвуть Господь праведність наша, Єремії 23:6. Ісус виконав 350 пророць із писання про Месію. Це означає, що Ісус це і є Месія, якого послав Бог. Ісус – це Божий шлях спасіння, і це єдиний шлях спасіння. Пізніше апостол Павло сповідував так: і не мав ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, щоб ними спастися би мали. Діянь 4.12. Христос це також вчилений Бог. Ісаїя називає його богом сильним, Пророк Єремія – Господом. Апостол Апише, споконвіку було слово, і слово було в Бога, і Бог було слово. І слово стало ще тілом і оселилося між нами. Ісус це Бог, який втілився, апостол Павло в Колощані 1.15 каже, що Ісус це образ невидимого Бога. Писання постійно каже: Ісус це Бог. Віра у те, що Ісус це Бог, це унікальна характеристика християнської віри. Саме це і робить християн християнами. Оскільки Ісус це Бог, Він достойний не лише поваги, а й поклоніння та служіння Йому. Він стає самим важливим в нашому житті. Тепер Він може наказувати, а ми маємо підкорятися. Таким чином, Петро сповідав Ісуса – Христом. Він зрозумів, що Ісус це обіцяний Богом Месія, але в нього та інших учнів лишалося невір, невірне уявлення про те, що має чинити Месія. Тому далі Ісус навчав їх, що йому, що йому треба зробити, і почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати, і його відсураються старші і первощаники, і книжники. І він буде вбитий, але третього дня Він воскресне. Тут слово треба дуже сильне. Ісусу треба було страждати. Але чому? Тому що такою була Божа воля. Пророк Ісая писав, розділ 53. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали Його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А Він був ранений за гріхи наші, за наші провини Він був мучений. Кара на ньому була за наш мир, Його ж ранами нас уздоровлено. Ісусу треба було страждати, бути вбитому і третього дня воскреснути. Тільки так Господь міг зібрати своїх овець, які розпорошилися. Кожна на власну дорогу. Єдиним способом викупити хворих, немічних, розпорошених людей це віддати на смерть свого єдиного сина. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділяю благословення, напишіть імена для когось. Коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, і вподобайки не забувайте. Бодай пишіть амінь під благословенням. Слава Ісусу Христу!